Знову радий вас вітати, любі глядачі каналу Гриби Прикарпаття. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас на каналі 10 березня 2023 рік. Ну, сьогодні таке спонтанне відео. Зразу не думав записувати, але вискочив на город тут біля лісу недалеко. Подивитися, як тут у нас пшеничка після зими. Гарно посходила, така красива. Морозу не було. Гарно запралася. Думаю, урожай має бути непоганий. Ну, як то кажуть, як Бог дасть, будемо сподіватися на краще. А що буде, то буде. Так. Сьогодні в нас, друзі, дуже гарна сонячна погода. На дворі, ну, градусів 15, може і більше тепла. Сьогодні в нас настоящий день весни. На дворі тепло-тепло. Аж бджоли літають, бачу вже пару штук. Ну, хотів зняти, не вийшло. Ну нічого, там у пару метрах ліс. Метрів, може, 30-40 від города. Зараз вже підбіжу, подивимося, може колись зніму вам гриб. Якщо знайду, то пушу це відео вам на показ. Ось і шутка розпустила. Бруньки повибивала повним ходом. Предвісник весни. Нарешті, нарешті, друзі, весна. Настояща, гарна весна. На дворі теплота. Градусів, напевно, більше як 15. Ну, дуже тепло. Я вон рукави попідкочував. Тепло. Краса. Обіг я на город, в ліс я не йшов спеціально. Тут недалеко город в мене біля лісу, посіяна пшениця. Пішов подивитися, що там. Як я ще не був. Зимою не ходив дивитися. Ну, пшениця гарна, гарно запралася. Головне би не було ще морозів ніяких, посух. І можливо все буде ок. Ну тут як Бог дасть. Ну що, довго ходити ми не будемо, хвилин 15, максимум до півгодини. Так перебіжу трошки лісом. Покажу вам чудову весняну природу. Ну, повітря взагалі краса в лісі. Після майстерні, після кузні, після цих димів зайти у ліс — це є благодать. Для легень це просто пісня. Ну що, пару хвилин побігали. Якщо знайду якийсь грибок, вам покажу, то буде відео. Як ні, то навіть не буду його викладати.
Це так, для інтересу. Самому цікаво, чи щось на зараз, на даний час росте в лісі. А заодно покажу вам, може комусь теж цікаво, що зараз в лісі робиться, які гриби ростуть. Може хтось ходить, збирає такі весняні гриби, може ні. Ось так, ну що, добре, йдемо походимо. Що попадеться, то попадеться. Так, буквально 2 хвилини в лісі. Зайшов і нам зразу попадаються таких два чудових гриба. Ось які. Як намальовані. Такі чудові, красиві трутовики. Ось який він. Краса. Пару метрів ще таких два нам попадає. Чисто якби розуміло. Так, як не дивно, нам попадають ще юдине вухо, вухо дерева. Так, ось тут ще, ну такі вже, правда, сухенькі, сухенькі. Ну, кажуть, якщо кинути їх в воду розмочити, то ще ділові. Ну, я не знаю. Ось. Красота. Такі ще попадають. Прямо на вході. Пройшов буквально пару кроків і попали на юдині вушка. Ну, правда, вже такі сухі-сухі. Навіть чути, як вони ось хрупають. Ну, якщо їх кинути в воду, відмочити, вони відходять, набирають води і стають повноцінним грибом. Така краса. А тут у нас така зморшкувата стара фламуліна. Ну, її вже капут. Тому є дві кращих. Ось зазирають дві старенькі остатки. Але ще 10 березня і вони ще попадають. Так, ще нам попадають такі грибочки по дорозі. Фламуліни. Ось такі. 10 березня. Вони ще нам попадають. Ну, час плодоношення їх доходить до фіналу. Вони вже такі всі зморшкуваті, нещасні. Але ще люди беруть такі. Ну, я не беру, лишаються в лісі. Хай розмножується. Продовжує наш пошук. Ну що, друзі, за хвилин 5, яких ми знаходимося в лісі, ми вже знайшли 3 або 4 види грибів. Ось так. Ще раз нагадую, ми їх не ходимо, не шукаємо. Я просто так забіг на півгодинки, просто аби прогулятися.
Йшов я на город, а в ліс забіг так, просто подихати свіжим повітрям на півгодини. Показати вам, що в лісі зараз відбувається. Який гарний наріст. З цього би була гарна або чаша, або якась миска. Це дуже тверда порода дерева, ці нарости. Так, а тут у нас саркосцифа. Яскраво червона. Своєю красою засліплює наші очі. Ось такі чудові грибочки. Кому потрібні, можуть і в ліс. Вони починають проростати. Я вже попадаю сьогодні другий раз з початку березня на них. Сьогодні у нас 10. Бо ще пару днів назад, по-моєму, 5 або 4 березня теж находив їх. Так, лише трішки тепла і вже лісова кропива вибивається, що в селі її немає. А в лісі вже починає вилазити. Ось. Лісова кропива дуже добре для лікування. Чаї пити з неї, робити якісь настої. Росте далеко в лісі, не в селі. Немає ніяких хімікатів. Ось. Але що? Факт то факт. В селі ще її немає. У лісі вже повилазила. Ну що, дякую, що були з нами. Наша коротенька мандрівка підійшла до фіналу. Забігли на побоя максимум минут 20 в лісі. Так суто прогулявся, показав вам трішки весняний ліс. Показав, що зараз на даний момент можна ще знайти в лісі. Ось, гриби я не брав ніякі. Суто забіг просто, аби показати вам, що є у лісі. У ліс я не ходив спеціально. Ходив я на город подивитися, як пшениця. І також, думаю, підбіжу, зиркну пару метрів до лісу, що у лісі. Заодно показати вам. Ну добре, все, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках і не тільки. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. Па-па, до наступних зустрічей.